Вітаємо! Презентуємо вашій увазі підручник з фізики для сьомого класу видавництва «Підручники і посібники». Підручник написали кандидати фізико-математичних наук Лев Елович Генденштейн і Ярослав Тадейович Гринчишин. Підручник створено за модельною навчальною програмою «Фізика» сьомі-дев'яті класи для закладів загальної середньої освіти авторського колективу під керівництвом Зоряни Юріївни Максимович. Підручник складається з п'яти розділів. Головною особливістю підручника, яка вирізняє його з-поміж інших, є дослідницький підхід до вивчення фізики. Ще у шостому столітті до нашої ери Конфуцій зазначив: «Розкажи мені, і я забуду, покажи мені, і я запам'ятаю, залучи мене, і я навчуся». Стисло ознайомимо вас із структурою і особливостями нашого підручника, зокрема з тим, як у ньому реалізовано дослідницький підхід до вивчення фізики. Зазвичай новий матеріал пояснено за допомогою простих дослідів. Нескладні експерименти, які учні можуть виконати самостійно за допомогою підручних засобів, а потім пояснити їх результати, є, на нашу думку, найкращим втіленням дослідницького підходу у вивченні фізики. Фізика – наука експериментальна. Також дослідницькі завдання під рубрикою «Домашній експеримент» запропоновані для виконання вдома. Такі завдання є після усіх параграфів. Для лабораторних робіт пропонуємо підхід, у якому алгоритми деталізовані мінімально. Це стимулює самостійність учнів та учениць, допомагає краще вникнути в суть дослідження кожної роботи, з'ясувати, що є істотним, а що не істотним для її виконання. Запитання і завдання органічно входять до текстів параграфів. Завдяки цьому теоретичні відомості учні та учениці опановують практично, а не завчають. Окрім того, такий підхід усуває шкідливу межу між теорією та практикою, адже ця межа – найбільша перешкода для формування навичок розв'язувати задачі. Далі ми розглянемо конкретні приклади. Часто до однієї умови задачі є кілька запитань. Це привчає звертати увагу не стільки на запитання, скільки на саму умову. У такий спосіб також розвиваємо дослідницький підхід. Навчаємо працювати з графіками, брати з них щонайбільше потрібної інформації. У підручнику чимало графічних задач. Після кожного параграфа у рубриці «Додаткові запитання та завдання» є чимало різнорівневих завдань. Частину з них можна розв'язувати на уроці, а деякі запропонувати як домашні завдання. Усе на розгляд вчителя. До більшості завдань подано відповіді та поради.
Також на сторінках підручника показуємо, як використовувати фізичні формули не тільки для розв'язування задач, а й для складання нових. Складні задачі розглядаємо детально. А ще дослідницький підхід застосовуємо, використовуючи образні порівняння, демонструючи незвичне в звичайних речах. Дослідницький підхід ґрунтується на порівняннях. Матеріали параграфів і завдання мають практичне спрямування. Наприкінці кожного параграфа є рубрика «Про що ми дізналися?». А кожен розділ закінчується рубрикою «Головне у цьому розділі». Це допоможе учням вести конспект і зекономити учителям дорогоцінні хвилини уроків, які зазвичай витрачають на запис основних положень під диктування. Дякуємо за увагу до нашого підручника. Сподіваємося, що, вибравши наш підручник, ви переконаєтеся, що за ним легко навчати і цікаво навчатися.